Тарам-тарам. Вони все одно підключені до мого ноута. А щоб навчитись їх підключати, треба навчитись їх підключати. Ну, ти знайшла, я забрав. Воу-воу-воу-воу, ПВшечка. Не фотографуй мене. Не хочу, дякую. Багато дерев ламаю. Шарика загубив. А то стандарта підсвітив. Так, окей. Можна було не перезаряджатись. Добре. Тих злили. Чудово. Непогано барабан фугасів на сімсот шістдесят залетів. Ау, вау, вау. Ну окей, я його хоч спотнув. Йолі, квасолі. У. Я вже думав, це габела. Арта накриває, нічого дивного. Арта накриває, нічого дивного. Так, ладно, під калібри зарядимо. Ну, подивимось, там у мене на стрімі ще трошечки впливає графік занять у дружини.
Коли я їх почну, ну, як то кажуть, для всього є Телеграм і анонсики. О, нарешті. <clears throat> Я думав, вже не дочекаюсь, що хтось по Борасику відпрацює. Так, ладно. Зараз треба чекнути, чи п'ятдесят Б побачу. О-о-о, ка ве чотири. Давайте, розвалюйте дядьку. Нічим там так гарно стояти. Так, то вже не моє. Ага, п'ятдесят Б десь на тій стороні поки. Баджер десь тут в кущах сидить. М-та. У! Забрав. Так, фуджеси, фуджеси, фуджеси. Де борщ? Де борщик? А, ось він де є. О, воно і кінь світиться. Так, п'ятдесят Б мене не бачить. Арта далеченько.
Борща забрали, чудово. Борща забрали, чудово. Тирин-тирин, тирин-тирин. А, це він ще й дамажними снарядами стріляв. Окей. Так, давайте, хлопчики, давіть. Час іде. Ну, борща і хотів забрати якомога швидше, бо він дуже небезпечний. Добре, що фугаси його прошили. О, от все, там один п'ятдесят Б лишився. О, все прекрасно. Прям таке ідеальне завершення стріма. На п'ять відсотків апнув мітку. О! Майстрос! Супер! Це перший майстер на ньому. Та знаю, я знаю. Ну, що я можу сказати, це прям х- вельми хороший бій вдався. І по настрілу, і по асісту. І баджера забрав. <laughs> Бідний баджер. Добре, що він на мене свою хняпу не розвернув.